Доброго дня, дорогі друзі! Ми зараз знаходимося в галереї школи мистецтв Дніпровського району. Чудова галерея. Відкривається виставка 11 березня о 14:00. Тому я користуюсь нагодою, запрошую вас, щоб ви прийшли на зустріч, особливо молоді художники, студенти. Мені є що сказати, якщо вас цікавить мистецтво. Тому що я вже можу сказати, пройшов такий шлях, що мені є що згадати і показати. І на цій виставці, що я показую, це якась, може, сота частина моєї творчості. Тому, що я хотів би сказати? Духовне здоров'я і фізичне – це одне й те саме. Україні духовне здоров'я і фізичне в цілому державі – це важливо. І воно проєктується на окрему людину. І просто я одно знаю, якби на духовному плані ми розкривали наші митці своє мистецтво, не були обмеженими, фізичного втручання б війни б сьогодні б не було. Сьогодні стало зрозуміло, що духовний фронт дуже важливе має значення. Як художника мене багато хто знає, не тільки колеги-митці, а і просто українці, тому що я ілюстрував дуже багато книг, біля 20 книг, із них «Кобзар», Давидові псалми, знакова космогонія знаковості українського народу, і не тільки українського, тому що це мова космосу, вона ще не прочитана. Взагалі, якщо ви прийдете на мою виставку, на зустріч, я вам розкажу, що таке діалог з небом. Тому щиро вас всіх запрошую 11 березня на 14:00 в галерею школи мистецтв Дніпровського району на бульварі Верховної Ради. Дякую всіх, запрошую, до зустрічі.